Рішення про створення 45-ї окремої артилерійської бригади у складі сухопутних військ Збройних сил України прийнято 12 травня 2016 року спільною директивою Міністерства оборони та Генерального штабу Збройних сил України. Фактично, днем створення бригади є 1 серпня 2016 року. У цей день командир бригади видав наказ номер 1. Так, 26 лютого 2022 року розпочалося бойове розгортання бригади. За 3 дні бригаду практично повністю комплектували особовим складом. До штату були зараховані тисячі мобілізованих, понад 90% з яких – добровольці, люди мирних професій, які в перші дні агресії добровільно з'явились до центрів комплектування та безпосередньо в частину. Одночасно у ці дні бригада отримала техніку та озброєння зі складів і по мірі готовності негайно вливалася до складу діючої армії з перших чисел березня. З 4 березня 2022 року на оборону Києва встав 87-й протитанковий дивізіон бригади. Через кілька днів до них на київському напрямку приєднались 57-й та 62-й гаубичні дивізіони. 10 березня 2022 року 64-й гаубичний дивізіон прибув до Кривого Рогу.
Воїни ЗСУ! Слава Україні!
11 березня 2022 року управління бригади, підрозділи забезпечення та 59-й гаубичний дивізіон прибули до Запоріжжя і вступили в бій. У ці дні із підрозділів бригади сформовано 411-й зведений стрілецький батальйон, який зайняв оборону у Донецькій області. У подальшому воював під Гуляйполем.
Слава Україні!
За майже 2,5 роки від повномасштабного вторгнення бригада та її дивізіони героїчно обороняли Київ, Запорізьку, Дніпропетровську та Харківську області, брали участь у Харківській наступальній операції та операції по звільненню Херсонщини та Миколаївщини. Воїни бригади воювали на Бахмутському та Лиманському напрямках, обороняли Куп'янськ, виконували завдання практично на всіх напрямках від півдня до півночі. За роки війни 45-та ОАБР стала міцним військовим колективом, у складі якого воюють тисячі чоловіків та жінок, об'єднані однією метою – перемога над ворогом. Слава Україні!